Всіх вітаю! 17 листопада. Давайте зробимо сьогодні такий цікавий розклад. Гарні новини для України та українців на найближчий час. Також зробимо окремо якийсь підвох, можливо, застереження також для України та українців на найближчий час. Найближчий час я не буду ставити якісь рамки. Ось спитаю у карт. Найближчий час. Це може бути тиждень, 2 тижні, місяць, ну, десь так. Що нам карти покажуть? Спочатку ми питаємо про гарні новини для України та українців на найближчий час. Сьогодні у нас 17 листопада, 23 рік. Гарні новини для України, які будуть на найближчий час від сьогоднішнього дня і на найближчий час. Так, гарні новини для України та українців, звичайно. Давайте дивитись. 9 монет. <clears throat> Свято якесь, дом. Ну, дивіться. Найближчий час карти кажуть повернення додому. Ось карта дому, ось карта власності. Типу, ми повертаємо ось додому. Це землі, це все карта земель, земель, власності. Що ось карта дому свята. Туз якось, туз мечів, якось є такий шанс. Коротше кажучи, карти кажуть, що є такий шанс. Ось буде гарна новина, повернення деяких територій. Ну, можливо, невеликих, але все одно карти кажуть, буде повернення. Дуже, дуже цього чекаємо. Давайте ще, які ще будуть гарні новини для України та українців на найближчий час. Сьогодні у нас 17 листопада. Які ще будуть гарні новини для України та українців? Карта перемоги, карта ілюзій <clears throat> і справедливість. Що нам хочуть сказати карти? Що перемога поки що ілюзія, бачите? По справедливості. Баланс. Щоб здобути перемогу, нам потрібна, ну це зрозуміло, нам потрібні перемовини з нормальною, справедливою людиною, а не з тим, хто там зараз у владі, в Кремлі. Розумієте? І ось карти кажуть, перемога поки що йде по ілюзії, поки там в Росії щось не відбудеться.
Ну, ось так. Поки що перемога йде по ілюзії. Ну, це зрозуміло. Які ще гарні новини будуть для України та українців в найближчий час? Найближчий час. Так, 5 мечів. Це якась поразка. Очікування. Очікування поразки, вибір. Очікування поразки та карта вибору. Домовленостей. Ну, можлива якась поразка. Але карти кажуть, ну ось деякі люди, знаєте, деякі українці прям чекають якоїсь поразки, що ось вона буде, ось десь ми програємо, ось десь вони ці підуть, рашисти і так далі. Ось бачите, ви чекаєте, що ж буде. Не чекайте цієї поразки, навпаки, навпаки, чекайте перемоги, чекайте повернення земель. Ну, давайте ще три карти, які ще будуть гарні новини для України на найближчий час. Ще які будуть гарні новини. Так, король Пентаклі, 7 мечів і 10 кубків. Ну, дивіться, гарні новини, які ще будуть в найближчий час. Король Пентаклі – це багаті дяденьки у влади, але не тільки. Це можуть бути просто оці хабарники, чоловіки-хабарники. Ну, тобто тут карта чоловіча енергія. Сім мечів, бачите, це карта крадіжки, це карта нечистих, нечесних дій, це карта обману і 10 кубків в нашій родині. Ну, тобто буде викриття оцих хабарників, зрадників, я не знаю, там, хто бреше, хто гроші гребе і так далі в нашій родині, тобто в Україні. По цій карті буде викриття його. Я правильно зрозуміла, що буде якесь викриття якихось нечистих на руку людей. Ну так, 10 мечів. Ну так. Так. Ну так, буде викриття. Дуже гучне по карті Сонця. Дуже гучні, гучні якісь викриття. Ну, ось так. А тепер давайте запитаємо, що нам скажуть карти на найближчий час. Можливо, буде якийсь підвох. Застереження. Давайте запитаємо. Застереження. То були гарні новини, а тепер давайте не дуже гарні новини, якесь застереження, підвох для України. Відлюдник. Бачите, яка карта випала? Тобто, на що це намікає? На те, що може не бути світла. Тут чітко, дивіться, яка прорисовка.
Ну, ви зрозуміли. Так, не дуже добрі новини для України та українців на найближчий час. Нам треба підказочка якась, щоб люди були, в принципі, готові до цього і попереджені. Не дуже гарні новини для України та українців на найближчий час. Попередження. Де саме і що це буде? Так, 6 монет. Це в нас карта допомоги. Вибір. Ну, не дуже гарні новини, що допомога нам стоїть, допомога Україні стоїть під вопросом, тобто вибір. Або не прийняли рішення, або щось там, якісь у них там, я не знаю, суперечки і так далі, бюрократія, ось таке щось, бачите? Ну, але будуть вирішувати паж жезлів. Але ось поки що як допомога, чи на паузі, чи що, щось таке. Які ще будуть не дуже добрі новини для України на найближчий час? Застереження та порада, застереження. Так, двійка кубків, колесо фортуни і трійка жезлів. Домовленості, зміна ситуації, трійка жезлів. Планується якась зустріч, домовленості, щоб змінилася ситуація. І, до речі, три сторони, трьохстороння домовленості, щоб змінити ситуацію, три сторони. Ну, можливо, ця зустріч Байдена з Сі, вона підштовхне до якихось домовленостей. Ось вони плануються, три сторони. І це не дуже добрі новини. Бачите, це показало, що це не дуже добрі новини, ну, тому що вони там будуть наполягати на чому? На припиненню вогні і т.д. і т.п., а повернення території, я так розумію, туди не входить. Ось так. Ну, це все одно ще, розумієте, це тільки планування. Це не те, що воно відбудеться. Які ще не дуже гарні новини для України та українців на найближчий час? П'ятірка монет, щось з грошима. Бачите, карта бідності. Ілюзія, перемога, луна. Ну, знов карти кажуть, що будуть урізати якусь допомогу Україні. Україні і саме українцям, людям. Тобто якісь соціальні виплати будуть урізати. Ось так. Ну, давайте ще три карти. Які ще будуть не дуже гарні новини в найближчий час для України та українців? Найближчий час. Так, шість мечів, якесь просування, покой, королева жезлів, туз кубків.
Ну, туз кубків — це в нас південь. Ну, тут незрозуміло, але туз кубків — це в нас південь. Просування на півдні йде по четвірки мечів. Хоча на гарні новини нам карти сказали, що буде якась перемога, частина. Я правильно зрозуміла, це просування на півдні, можливо, це Запорізька область йде по четвірки мечів. Це Запорізька область по четвірки мечів йде. Чи Херсонська область? Сонце, Херсонська область. Хоча і Запоріжжя там теж сонце, ну там зірка. Ну тут важко зрозуміти. Так, на фронті, де у нас четвірка мечів буде, де буде зупинка контрнаступу? На Запорізькому напрямку або на Херсонському? Ну, все ж таки думаю, що, скоріш за все, на Запорізькому напрямку буде зупинка якась невелика, можливо. А Херсонщина все ж таки піде далі. Ну, давайте ще останні три карти застереження, порада для українців на найближчий час. Так, що тут нам скажуть карти? Паж кубків, емоції, повішений, паж монет. Ну, тут якось діти, підлітки. Тут карта навчання, тут, бачите, карта емоцій, тут карта повішений. Ну, можливо, в найближчий час, можливо, із-за цієї агресії, ось, дивлюся далі, карта диявол, вісімка жезлів, це в нас, можливо, ці обстріли, ось так, тому що я... Можливо, буде якась підвішена ситуація з навчанням у підлітків та у дітей. І бачите, емоційно просто треба витримати, ну, просто перечекати, ось таке щось. Але ось атака, лицар мечів, диявол, це плани оці диявольські, та вісім жезлів, це швидкість повітря. Тут може король мечів, бачите, випало військові дії. Це може дуже давити емоційно. Так, а що там вони планують на найближчий час? Що там вони планують? Що РФ планує? Які подаруночки для України на найближчий час? Що там вони планують? Дев'ять мечів. Бачите, карта страху, карта емоційного зриву, карта темряви, карта безвиходь. Дуже давити на емоції, на людей. Що там вони ще планують?
Ось, бачите, що планують? Ну, по-перше, що вони планують, по-перше? Іспоганить, ось, іспоганить нам свято. Бачите, яка прорисовка? Новий рік. Іспоганить нам новорічні свята, щоб зовсім не було. І трійка мечів, робота, щоб у людей не було роботи. Тобто, знов світло, бити по світлу, коли нема світла, не працюють підприємства. Також оці тривоги довгі, по 3, по 4 години, теж не працюють деякі підприємства. Ось це їм потрібно. Ось, що вони хочуть. І ось зіпсувати нам свята новорічні. Бачите, чітко, чітко. Ну, давайте ще три карти, що там вони ще хочуть від українців на найближчий час. Що там вони планують? Рашисти. Так, король монет, рассвет, трійка мечів. Угу. Король монет, рассвет, трійка мечів, как на рассвете удары. Трійка мечів, удари. Четвірка, карта башня, туз жезлов. Ну так, на рассвете, какие-то удары на рассвете. Знаете? Ну, в общем, ви мене зрозуміли, що я вам хотіла сказати. А хотіла я вам сказати те, що будуть і гарні новини, дай Боже, на Херсонському напрямку. Будуть якісь викриття гучні. А рашисти, нічого не змінилося, хотять нам зіпсувати свята новорічні, дітям зіпсувати навчання, а людям, щоб не було роботи, щоб робота, заводи, підприємства тупо простаювались і люди не отримували зарплатню. Ну, щось таке. Ось що вони хочуть. Довести нас до емоційного зриву. Дев'ять мечів. Карта страху, карта емоційності та безвиходя. Ось так. Але в них нічого не вийде, я правильно зрозуміла? В рашистів нічого не вийде. Зіпсувати нам свята та отримати нервові зриви. Нічого в них не вийде. П'ять жезлів. Ні. Карта відповідь ні. Нічого в них не вийде. Так що тримаємось, все буде добре.